Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, 29.07.23 року. Почав я працювати з 5 години. Ну, точніше, було в мене предзамовлення перше на 5:20 з Донця на Симона Петлюри по Uber 156 мої за там 7 кілометрів 9-10 хвилин. Це замовлення я виконував. І по уклону взяв також предзамовлення з ЖД вокзала на ЖК Нова Англія. 5:30, майже 200 гривень за 9 кілометрів. Звідти одразу з ефіру взяв замовлення 191 за найл, залишили 200 на ЖД вокзал. І після цього, це було десь 6:30, я зупинився на Жилянській, бо гарних замовлень не було з ЖДХи, а дуже багато машин, жесть, як завжди. І просидів я вже півгодини, і так і нічого не зловив. Грусть, печаль. Початок ранку дуже поганий, 450 гривень за 2 години, ну, за півтори. І через півгодини на 7:30 у мене предзамовлення з Борщагівської на метро Житомирську. По Uber 130 з чимось мої, їхати там 9 хвилин також. Ну і потім, сподіваюсь, буде повеселіше з замовленнями. Поки що не дуже старт. Планую сьогодні поробити максимально. Ну, буде десь, звичайно, перерва на обід.
та на відпочинок пару годин. А так, планую попрацювати сьогодні максимально. Подивимось, що з цього вийде і яка в мене буде фінальна каса. На зв'язку. Виконав те замовлення по Uber за 10 хвилин і взяв з ефіру 180 за 12 по уклону на Межигірську. І звідти Балтійський провулок 5, 217 комфорт на Філатова. І зараз тут чекаємо наступне замовлення. Прийшло одразу замовлення, так, по стандарту, але ж з центру на Софіївську Борщагівку. Виконав його і одразу ж звідти взяв замовлення на площу Перемоги, Універмаг Україна.
Виконав його, і зараз рівно 10 година, каса 1300. І дуже-дуже хочеться спати. І я їхав вже другу, якщо не третю поїздку замовлення, і в мене на ходу закривалися очі. Отже, я біля дому, і я прийняв рішення зробити паузу, пару годин відпочити, чуток поспати і потім вже виїхати працювати далі до упору. Так що на зв'язку. Ну що ж, хлопці та дівчатка, я перепочив, третя година дня, і я взяв замовлення з КПІ, з Гаврилишина по Uber Comfort. В мене зараз, ну і напевно весь день буде включено тільки Комфорт Бізнес, Уклон та Болт і Uber Comfort. І взяв замовлення, прилетіло з коефіцієнтом 1,4, 144 гривни вже мої. Будемо їхати на німецьку. Дуже знайома назва вулиці. Не можу згадати, де саме, але щось мені підказує, можливо, це або Печерськ, здається, так, десь там. Ну, побачимо, розповім потім. Працювати вранці попрацював 5 годин, каса 1300. І зараз з 3 до 12 до упора буду працювати 9 годин. Ну, мінімальна ціль 3,5 касу зробити. 4 буде файно. 14 годин в сумі буде сьогодні мій робочий день. Так що побажайте мені вдачі та працюємо.
Виконав те замовлення. Так, це був район Палацу України. І завершуючи те замовлення, в льот мені залетіло інше, наступне. Нагадаю, тільки Uber Comfort включен, коротше. І з кефом 1,3 на Татарку. 170 з чимось моїх. Дуже, дуже файно. І тут також вже завершував цю поїздку. Зайшло наступне замовлення по Uber Comfort з Чорновола. Да, тут пару кілометрів подача. На вулицю Кропивницького, по-моєму, щось таке, якщо я добре побачив. 93 мої вже. Ну, якщо Uber Comfort насипає, дуже, дуже гарно виходить. Якщо з кефом, то взагалі чудово. Ця поїздка от була 22 хвилини 10 кілометрів. Там навіть 9,5. За 170 вже моїх. Дуже, дуже чудово. А та поїздка була 6,5, ну, хай буде 7 кілометрів. За 144. Ну, були кеф. Ну, якщо насипає, так хай насипає. Будемо катати Uber Comfort. Працюємо.
Завершував те замовлення, воно було на басейну і зайшло в льот замовлення по комфорту по Uber з Круглоуніверситетської на Пушкінську. 7 хвилин, 55 гривень вже мої. І почав я рухатись після нього, а ось і наступне замовлення, у бік Саксаганського, і зайшов мені бізнес Саксаганського, 500 метрів подача, там 700 була, на Глибочицьку, Подол Плаза, 150 за 5. Дуже гарно. І звідси мені прийшло замовлення з верхнього валу, комфорт на Новопечерські Липки поїдемо. 195 за 12. Good. Працюємо далі. Ну що, хлопці, приїхав я на Новопечерські Липки, там перекурив і прийшло замовлення по комфорту по уклону 250 там з чимось гривень на Івана Виговського Нивки. Поїхали туди, там стояти, ловити щось нема сенсу було. Я відкатився майже до метро Нивки, і з метро Святошина прийшов Uber Comfort, 200 гривень вже мої. Вулиця, ох, дай Боже пам'яті, ах, вишибла. Коротше, мій улюблений район Троєщина. Я півроку тут не був. Для мене лівий берег — це вже стрес. А тут ще й Троєщина. У 7 годин, майже у 7, без 27 зараз вечора в суботу. Думаю, ну все, можна палатку розбивати тут і ночувати. Але ж ні, я включив UberX. І мені одразу залетів, майже одразу, по радару, кстати, залетіло замовлення майже 150 гривень мої, 147, кажись. Але висадка Київ. Я взяв, подзвонив, і чоловік каже: "Печерськ".
Оце так підфартило. Одразу з Троєщини і в центр. Просто чудово, просто чудово. Так що подаємося і хвилини, я гадаю, через 20-25 буду о 7, 7:10 буду в центрі. І на лівий берег вже точно ні. А можливо, будемо вже тільки по центру кататися. Ну, подивимося, як воно буде. На зв'язку. Ну що ж, друзі, привіз я хлопця на площу, Печерську площу. І звідти поїхав на ВОК заправитися, бо вже пора було. І мені, я бачу, повезло, бо заїжджає бензовоз. Так що все гуд. Зараз на Амосова зробимо перекур 7:30 та будемо щось ловити далі. Наразі з чайовими, чайових, до речі, 70 гривень. Поки що. Каса 2600. Ну, як мінімум до 3,5 треба зробити сьогодні. За 4 години. Ну, 4,5, ну, хай буде за 4 години. В принципі, реально. А якщо повезе, можливо, і до четверки дотягнемо. Подивимося. 5 хвилин і прийшло замовлення з Амосова по комфорту, по уклону. Поїдемо на Теремки, Академіка Заболотного. 173 за 10. Ну нічого, зараз такий час, що замовлень не дуже багато, а з Теремков, можливо, щось і буде у центр. Подивимось. Вийшло дуже файне та смішне замовлення. Хлопець з дівчиною. Ми їдемо. І вже по Голосіївському проспекту. І тут дівчина дивиться, вона замовляла.
А їм зовсім інша адреса треба. Їм не Теремки Заболотного, а Валерія Лобановського проспект. Ой, ай, вони хотіли змінити адресу, але там нема, здається, змінити, є додати адресу. Вони додали адресу, перерахував уклон, і замість 173 гривень вийшло 291. Ну, вони такі, наша помилка, ми нічого не маємо, претензій ніяких, все good. Так що вийшло навіть по часу коротше, ну, плюс те саме. Але значно дорожче, що дуже гарно для мене. І зараз я, напевно, я вже прямую до Либідської. Виставив фільтр по центру. І будемо вже працювати десь біля около центру. Бо вже початок 9-ї і десь через годину, годину з копійками в центрі повинні бути вже коефіцієнти. Ну, подивимось. На зв'язку. І тільки я з вами поговорив, під'їхав до Либідської, залетів в бізнес з Антоновича на ресторан «Фіш» басейна 122 за 3,75 кілометрів. Чудово. Ось такі замовлення. Часика полтора. Повозити було би чудово один за одним. Ну, то я губу розкатав, звісно. Друзі, всім привіт! Сьогодні неділя. Записую для вас підсумок вчорашньої праці в суботу. Закінчили на тому, що я був в центрі і там взяв замовлення по Uber Comfort 125 мої на на Салютну. І звідти майже одразу мені прилетіло замовлення, також Uber Comfort, 170 мої і в центр на Мечникова. Шикарно просто. Повернувся в центр. І повернувся в центр, було вже десь 9:30. І я з Мечникова піднявся до Арсенальної і не встиг до неї доїхати. Вже було десь без четверті, там 10. І в ефірі було багато замовлень. І я встиг виловити замовлення, предзамовлення було на 22:10 з Хрещатика на Ушинського і з Ушинського на Вишгородську. Дві жіночки було 555 гривень по уклону. Гуд. Зачекав 10 хвилин, ну, 15 можливо, і 5 хвилин подача. Виконав це замовлення і взяв з ефіру замовлення 389, якщо я не помиляюся, з Петровки на Науки. 20 хвилин його виконав. І з Науки поїхав через центр, і з ефіру взяв ще замовлення 225 чи 228 гривень з Казимира Малевича на метро Шулявка. Шикарно. Його виконав і вже без п'яти, без там 7:10 був вдома. І так, підсумок. Працював я вчора 14 годин. Пробіг загальний 370 кілометрів і каса 4200. Дуже-дуже непогано. 300 гривень час вийшло. З урахуванням, що ранок був так собі в мене. Нічого взагалі супер замовлень ніяких не було. Ту-ту-ту.
Що вийшло по ітогу чистими в підсумку? 4200 каса. Працював я на цій неділі 4 дня всього лиш. 1100, грубо говоря, посчитаємо, порахуємо. 4200 мінус 1100, 300. І на паливо десь 900 гривень пішло. 2200 чистими. Дуже непогано. Так що підписуйтесь, ставте вподобайки, підтримуйте коментарями. Мені це дуже приємно. А я буду намагатися знімати відео почаще. Ні гвоздя, ні жезла.